Ну що, друзі, вітаю вас у себе на каналі. Слава Україні! Росія — це країна-терорист. Нагадую, хто забув. Хочу вам сьогодні показати свій новий бджоловіз, точніше возик. Ось отака штука в мене вийшла на 16 бджолосімей розраховані. 8 з однієї сторони, 8 з другої сторони. Хто, можливо, бачив мій попередній такий самий віз, те, що я там дуже, дуже дешево зробив. Значить, я цього разу вирішив трошки іншим шляхом піти і не робити його з того, що знайшов на металоломі, а трошки затратитись і зробити, як я гадаю, трошки краще. Насамперед, на що хочу звернути увагу. Вісь тут уже на базі ступиці Москвич проточений, але, як ви бачите, колесо тут уже стоїть у нас на 15 із Мазди або Рено, ступиця проточена на 66, вона сюди підходить, а ресорка у нас вже із Ford Transit. Це все мені обійшлось, нехай комплект ресор 2500, диски, хай по 500 гривень з резиною. В общем, тисяч 5 мені вісь в комплекті стала з осями проточеними, все з гайками в районі 5000. Що в мене з вуликами? Восьмирамочна корпусна система планується. Як ви бачите, зараз я вам покажу. Дна як такого немає, зроблений отака рейка покручена. І сюди просто стає корпус. Будь-який корпус можна поставити саме на це місце. Ось так все стоїть. Отак от у нас все воно взаємозаміняємо буде. Розраховую на три корпуса доверху піднімати. Точніше, 2 16, 2 300 буде і 2 145. Чим заселяти, поки що не знаю, бо пасічник з мене поки що не зовсім толковий. Тому доведеться якісь відводки сюди робити. Планую маток купувати і на плідну матку робити відводки. Дно сітка. З цієї сторони буде на всю довжину на три корпуса. На зиму шибер закриватися, щоб менш продуха була, зменшити вентиляцію. А так, в принципі, Ось така тележка вийшла. Один із мінусів, самі бачите, що я не знаю, як його прийдеться тут оглядати. Мабуть, що на колінцях, не знаю. Це один із мінусів. Ще мені не подобається, що тут малий проміжок, я не пам'ятаю, 50 сантиметрів, здається, чисто пройти. Але в мене так виходило, того що я його робив під розмір, під основний мій прицеп, щоб зняти і переставити дишло, яке у нас буде кріпитися ось тут раз і два кріпеж. Так само з цієї сторони. Все зняв, трактором, автомобілем затягнув, дишло зняв. Приїхав, другого прицепа зацепив. Далеко я кочувати не планую, в межах свого або сусідніх районів. Все, кому подобається, будь ласка, ідея гарна, як на мою думку, це легше, ніж тягати вулики на плечах. Хто пасічникує сам, 3-4 таких платформи, я гадаю, це буде гарна пасіка. Ну все, я з вами на сьогодні прощаюся.